Всім вітання, мої любі друзі. Всім вітання. І знову я з вами. І знову в мене є для вас такий чудовий посуд. Всім мої вітання, любі мої друзі. Всім вітання. І знову я з вами. І знову з таким прекрасним посудом. Посуд дійсно гарний. Є в чому вибирати. Єдине, що я хочу сказати, знаєте як? От є так, що в мене вже так раз було. І мені здається, що от ще такий може бути випадок, що людина замовила посуд і навіть не оплатила, але просто собі замовила, а може і оплатила. Я, знаєте, треба мені переглядати все, щоб я бачила, хто чи оплатила, чи не оплатила. А я можу виставити його на продажу. Я забуду, ви розумієте, я не навмисне, але є такі моменти, їх небагато. От я подивилась тільки що на тарілочки, і мені так вроді здавалося, що якась жіночка замовила. А тепер я собі пригадую, вроді й не замовила. Так що, якщо ви побачите, що якийсь є посуд, що ви його собі замовили, навіть не оплатили, просто замовили, а я його знову виставляю і показую, що я його продаю, то ви мені пишіть. І не гнівайтесь, будьте добрі, тому що ви мені могли зателефонувати, чи могли мені написати, що мене, наприклад, не було вдома, чи я була десь на вулиці, чи я десь вночі, що я вже десь телефон біля мене, а нема ні якої картки, ні ручки, що я не напишу. Я от пообіцяла, а не написала. Зранку встала, не написала, пішла до другої роботи. Так може статись. Так що ви мене вибачте, мої хороші. Може хтось сказати, а зайнялася цією роботою, то добре пільнуй. Я стараюсь пільнувати, ну, але часом такий випадок може трапитись, то я тому хочу вас попередити, щоб ви не гнівались і мені зразу давали знати. <laughs> Добре, добре, приступаємо і будемо з вами переглядати.
Так, знаєте, я зразу нічого не забираю і зразу я буду показувати. Речі вже, хто за мною слідкує, то їх вже бачив, цей посуд. А хто свіженький, то так, я швиденько покажу. Але якщо захочете, мені напишете на Viber, я вам все акуратно покажу, сфотографірую, перешлю, і ви все собі роздивитесь так, як належить. І клейма, і саму там чашечку чи блюдечко, як вам вже буде зручно. Добре, тепер приступаємо. Показую вам. Таке в мене є тріо, новеньке, дуже гарне, безподобно гарне тріо. Воно зовсім новеньке, його ну, можна чи в подарунок, чи навіть і собі. Досить велика чашечка. Мені здається, що чашечка десь йде на 250, а може навіть на 280 грам. Все збережене, бо воно йде новеньке, все золото по кантику збережене. Золото є на таких декольках, бачите, такі декольки є з позолотою, то так йде, як цировка позолота, бачите, якісь качурі, і з такими букетиками розочок. І якісь сині фіалочки, чи що там воно йде, от якісь такі синенькі фіалочки. З другого боку також, тільки вже йде якась розочка червона, чи розова розочка, там синя, там інакше трошечки. Ну, так як є. І всередині такий невеличкий букетик. Ручечка зручна, от ручечка зручна на ніжці. Йде такий ще рельєф, бачите, от йде ще такий рельєф довкола. Я сказала, скільки приблизно має грам. На ручці тільки зверху позолота вся збережена. І от йде таке блюдечко делікатне, трошки йде фігурне, таке чуть фігурне. Позолота вся на місці, вся-вся позолота на місці. От таке шикарне йде блюдечко. І так само по крайчику є такий рельєф такими, як качурами. І от така сама йде пиріжкова тарілочка. Все йде новесеньке, от все йде новесеньке. Ніде зовсім нема, щоб десь була хоч одна якась потертість, чи що там-небудь, якої втрати позолоти, чи якась там тріщинка, чи може десь щось порізи якісь. Абсолютно нічого немає. Скажу вам, скільки має та пиріжкова тарілочка в діаметрі. Я вже скільки разів заміряла, але я не пам'ятаю.
Знаєте, має вона майже 20 сантиметрів, 19,8 сантиметра, 19,8 сантиметрів. І то в нас є клеймо Польща, не знаю яких років, чи то є 60-х, чи то є 70-х, не можу вам сказати. Отаке йде клеймо Польща. І йде під 114 номером, я ціну на нього знизила, 600 гривень. 114 номер, 600 гривень отакого тріо. Отака делікатна річ. Легенька, тоненька, не грубе таке, не важке. Все дуже делікатне. Все делікатне таке. Ну, стань і собі і дивись. А зараз вам показую таке тріо. Тріо йде слонової кості. Ото точно вже йде слонової кості. Безподобне панське, безподобно таке йде панське тріо. Дуже гарне. От мені воно, знаєте, навіть ну, білі, само собою, що от біле, білесеньке. А ото йдуть такі делікатні, делікатні тріо, делікатні чашечка, от така делікатна, тоненька, легесенька. Має, то є кобальтова, має таку синю смужку, то вже тільки навіть вузесенька смужка, то вже є кобальт. І таку широку смужку позолоти, і зверху по позолоті, позолота йде таким, як косічкою, такою, як косічкою, показую вам. Бачите? Отакою йде, як косічкою. І такі тонесенькі смужки золота є. Золото збережене все. Ніде зовсім немає, щоб воно було десь якась втрата позолоти. Зовсім немає. На чому є, я зразу наголошую, що там є втрата позолоти. Але як втрати позолоти немає, то я так і кажу, втрати позолоти немає. Ручечка йде зручна. Чашечка приблизно десь йде на 100, десь на 190 грам. Мені здається, що вона 200 грам не має. Ну, можливо, має, але я не заміряла, мені здається, що десь на 190 грам. І йде таке шикарне блюдечко. Отак само все-все на місці, все дуже гарненько, делікатно збережено. Все йде новеньке. І така ж сама пиріжкова тарілочка. Бачите, я повертаю, що нема ніде, ніхто нею не користувався, бо, ну, навіть, ну, ніхто не користувався. Викупили і, напевно, що берегли, і все. От тут видно зразу, що ніхто ним не користувався. Скажу вам, скільки в діаметрі.
А в діаметрі має 19,7 см. 19,7 см. Клеймо Баварія, Германія. Не знаю, чий то виробник, не можу вам сказати далі, чия то мануфактура. Отаке йде клеймо. І йде таке тріо під 54 номером 600 гривень. 54 номер 600 гривень. Я ціну знизила. Не знаю, скільки в мене їх є. Чи є три парочки, чи чотири парочки, щось навіть не можу вам сказати. А можливо, і більше. Може, тих світліших є менше, а цих, можливо, є і більше. Не можу так, треба аж дивитися, скільки їх є. Але то йде красота, дійсно. От така панська йде красота. Ще вам показую, що я маю такий самий молочник слонової кості і цукорниця. Правда, у мене є ще і чайник, є і кавник, але вони мають, як? От я не пам'ятаю, чи вдвох вони так, що ручечка відбита і ручечка приклеєна. От я не бачила, а от є так, що ручечка в них, що ручечка приклеєна. І я просто їх забрала. Можливо, я і хтось захоче, що я її виставлю на продажу так по дешевшій ціні, щоб лише просто, щоб людина собі, наприклад, докупила і мала собі там весь там набір чи як. Там, ну як, я не зауважила зразу була. І я так викупила. По-перше, мені ніхто би і так не віддав, щоб я окремо купила чашечки, а то не брала. Так вони не роблять. Вони так не роблять. А по-друге, я її не зауважила. Отому так і склалося. Показую вам, що такий гарний йде молочник. От дуже гарний, великий такий, досить такий великий, ручка така зручна. Новенький, все йде новеньке, все йде делікатне, позолота вся на місці, все така синя кобальтова смужка, ну все от йде в новому стані. Все йде в новому стані. З цього боку то не вимити, то просто не вимити. Ручечка має позолоту до кінця, і вона йде, знаєте, позолота йде аж по підсвіт. От така смужка позолоти йде по підсвіт, і сюди широка смужка позолоти, і от така ручечка з такою позолотою. Приблизно десь він йде, мені здається, десь на 400 грам. Ну, от так мені здається, що десь приблизно молочник йде на 400 грам. І таке ж саме клеймо Баварія, Германія. І йде під 58 номером 550 гривень. Ці речі взагалі йшли дорогі, взагалі дорогі. Я вже не знаю, знаєте, от вже навіть не знаю, так поцінила і так є. Як воно там далі, я нічого не знаю. Просто от я так продаю. Хто захоче забрати весь набір, скільки в мене є там, я, звичайно, що я зроблю знижку. Ну, нормальну знижку зроблю, якщо хтось захоче взяти весь набір.
А так йде під 58 номером 550 гривень отакий молочник. І ще зразу вам показую таку цукорницю. Отака йде цукорниця з двома ручками, також вона новенька, все йде новеньке, новісіньке, дуже гарне, делікатне. Так само приблизно десь на 400 грам цукру, приблизно десь так. Вся позолота на місці, по кантику, все, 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 все дуже гарненько. Все дуже гарнесенько зроблено. Бачите, як йде ручечка. Отак йде ручечка з одного боку і от така сама йде з другого боку. Тут все новеньке, все новесеньке і ціленьке. І отака йде кришечка. Отака кришечка з такою ручечкою. Все делікатно. От все так делікатно зроблено. І також йде під 57 номером 550 гривень. 57 номер 550 гривень отакої цукорниці. Хочу вам сказати, що такі у мене є парочки, такі делікатні, новенькі, вони йдуть зовсім-зовсім новенькі. Така чашечка на ніжці дуже гарненька, має такі букетики таких розочок з листочками з трьох сторін. З трьох сторін. От тут біля ручки, з одного і з другого боку, і отак йде, як посерединці. Такий йде рельєф, ніби качурами. Бачите, отакий рельєф йде качурами. Така ручечка делікатна, з позолотою срібною, всередині смужка позолоти срібна. Ну, знаєте, як кому палець влізає, кому не влізає, але така от делікатна. Приблизно десь йде на 200 грам. Отак мені здається, що приблизно на 200 грам. І йде таке делікатне блюдечко. Також позолота вся на місці, бо тому що речі йдуть нові. Взагалі, ці парочки йдуть новенькі. Скажу вам, що чашечка не має клейма. Клеймо є тільки на блюдечкові. То у нас є Польща, клеймо йде Польща. І йде така парочка під 70 номером 200 гривень. 70 номер 200 гривень отакої делікатної парочки. У мене їх є, по-моєму, 4. По-моєму, ще є 4 парочки. Отаких. Ну, зовсім тут новенькі. І легенькі, не важкі, не важкі, не грубі, такі делікатні. Хочу вам показати таку фігурку. Мені сьогодні жіночка телефонувала з Києва, така пані Аня, хотіла такої фігурки, але вона хотіла ще раз подивитись її, ну, в ролику, щоб я показала цю фігурку так докладно. Пані Аня, я для вас показую цю фігурку. Отака йде делікатна фігурочка, зовсім йде новенька. Така парочка, ну, знаєте, хочу вам сказати, вона важкенька. Така делікатна парочка, така молода, делікатна парочка. Так, Якась паняночка, дівчинка така, і якийсь такий парубок в капелюсі, бо капелюх він зняв, бачите? От капелюх зняв, тут такий костюм, якийсь жабо в нього, ну, коротше, все дуже <laughs> гарно, що я буду вам толкувати, все дуже гарно, все дуже гарненько. Але він тримає такий букет квітів для тої дівчинки. І ззаді є така вазочка з квіточками, вона в такому капелюшку. Капелюшок з квіточками, все дуже так зроблено, такі йдуть якісь зборочки, тако на такому платічку і на капелюшку, ну, все дуже делікатно. На дерев'яній підставці. От на дерев'яній підставці, а тут ніби, знаєте, ніби плитка, і на плитці ще постелений якийсь коврик. Ну, так. Скажу, скільки та фігурка має висоти. Вона йде новенька, вона йде новенька, знаєте, так за ними, так аж ніби вони живі, аж хочеться за ними спостерігати. Ну, так мені виглядає. Йде вона приблизно, так не можу докладно, але приблизно 13,5 см. 13,5 см. Без клейма йде під четвертим номером 1200 гривень. Четвертий номер 1200 гривень. Отакої делікатної фігурки. Все дуже гарненько і все йде новенько, новенько, новенько. От показую я акуратно. Всі пальчики на місці, все, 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 щоб не думали, що десь на ній щось є, якась втрата на тій фігурці. Бачите, плаття має такий бант зав'язаний. Ну, так, він в таких сапожках якихось, і вона в якихось таких черевичках. Ну, таке панство молоде. Так, а зараз ще вам покажу, що я маю таку одну чашечку, більше їх немає. От я передивилась, все, що то більше цих чашечок зовсім немає. От зовсім немає. Одна єдина така велика йде така кружка. То вже не чашка, а йде така велика кружка з такою калиною. Бачите? Вся позолота тут збережена, на ручці позолота збережена, всередині позолота збережена, але з роками воно, хоч ніхто ним не користувався, вроді є якийсь такий десь ніби поблідло чуть, чи що то, чи мені так виглядає, воно, ну, все було запаковане, знаєте, от запаковане, нічого ними ніхто не користувався, просто роки беруть своє.
Так вам кажу, як є. Ну, отак вам показую делікатно, щоб ви все бачили, щоб потім не було такого, що ви викупили, а потім будуть до мене претензії, бо щось там не так. От все вам показую докладно. Не знаю, чи то чий-то завод, то наше виробництво, чи то є Коростень, чи то є, не знаю, бо от таке йде клеймо. Бачите, ой, як я показую вам. От таке йде клеймо. І йде така кружка, вона йде на 500 грам. Вона йде на півлітри, так, знаєте, отак по-простому вам кажу, бо я заміряла точно. Під 60 номером 500 гривень. 60 номер 500 гривень отакої кружки. Вона одна єдина, більше їх немає. Ще вам показую такі тарілочки. Йдуть вони як пиріжкові, їх є 6, от всі 6 є тарілочок. Не знаю, знаєте, от мені здається, що, ну, мені здається, що так ніби одна була чи в користуванні, чи може то так при заливці, чи що, вроді і не були в користуванні, але мені здається, що так як, або так, знаєте, як ніби недомальоване. Отак ніби чуть-чуть, так, в двох місцях, ніби одна тарілочка, ніби щось недомальоване. Так мені, от так мені виглядає. Всі тарілочки йдуть одинакові, отакої декольки мають отакі, я не знаю, чи то є ручний розпис такий, чи то що, мені здається, що і ручний розпис отаких тарілочок. Не можу нічого сказати, бо нічого не знаю за них. Просто кажу вам, що всі йдуть новенькі, всі йдуть новенькі, крім цієї одної, що там чуть-чуть, певне, що недомальована фарба. Отак. Мені так виглядає. Ну, в користуванні не було ніяке, бо то зразу видно. Скажу, скільки ті тарілочки мають в діаметрі. Всі одинакові, сколиків не мають, тріщин не мають, крім того, що я вам на одній показала. Скажу вам, скільки мають вони в діаметрі. В діаметрі має 17,7 см. 17,7 см. І йде, зараз, зараз де краще клеймо. Та то ніби так всюди одинаково клеймо видно. Всюди одинаково видно клеймо. Вікторія. Отаке йде клеймо, не знаю, чиє то виробництво. Тут вроді би, що то в тісті, така чорненька ніби плямочка в тісті. І йдуть такі тарілочки під 82 номером 150 гривень. 82 номер 150 гривень такої тарілочки. Не знаю, що Германія, Германія, напевно, що Вікторія, то йде, певно, що Германія. Щось я тут погано, щось я тут так, знаєте, не дуже добре бачу. Треба мені скинути самі на Viber, і тоді я побачу краще. Бо ще йде, ще якесь інше йде клеймо. Бачите, от там клеймо і там клеймо, то не можу вам так докладно сказати. І ще вам покажу таких дві кавових пари. Більше немає, тільки їх дві. Їх було чотири, дві викупили, дві ще залишилось. Отакі делікатні кавові парочки, такі міні кавові парочки. Чашечка приблизно десь йде на, ну, може на 50 грам, може на 60, ну, не знаю, чи на 60, але на 50 йде точно. Має таку, як сказати, ой, панораму, ніби тут гори, сніг, а вдалині якесь місто. Отака йде панорама. На чашечці і на блюдечкові все йде в позолоті. Ніжка, так ніби на ніжці ніжка йде фігурна, ручечка також з позолотою. Бачите, от все, так все по позолоті, тільки йде от тут така посерединці панорама. Але ще по одному і по другому боці йдуть ніби такі золота качурі. Бачите, отак показую з одного боку і так же йде з другого боку. І от точно таке самісіньке йде блюдечко. От точно таке йде самісіньке блюдечко фігурно. І також йде з позолоти, ніби такі йдуть качурі. І так само така панорама. Дуже все гарно. Ще має, знаєте, такий ніби рельєф чуть-чуть такими качурами, попри самий крайчик, що йде так фігурно, ось попри самий крайчик тут так видно, де біле. Ну, та видно тут, де і жовте, от такими. Такі ніби йдуть качурі. Баварія. Клеймо так само йде з позолоти. От то йде Баварія. І йде така парочка під восьмим номером 500 гривень. Восьмий номер 500 гривень отакої парочки. Такої красоти. Ну, от і все, мої хороші. Що могла, то вам сьогодні показала. А ви прицінюйтесь, вибирайте, пишіть мені, питайте за знижку, якщо вам щось дуже цікаве. Звичайно, як чашечка там, наприклад, вона там тих 150 гривень, чи як, то знижки там не може бути ніякої. Але от так, як я наголошую, що там йде так, як цілим набором, що я можу зробити якусь там знижку, то так, я знижку зроблю. Можу щось ще додати вам, якщо там десь щось так не так виходить, як має бути. Я думаю, що ніхто не буде обіжений, що я нікого не обіжаю. Я отак мені здається, що я нікого. Можливо, хтось має якісь десь претензії, але мені нічого не каже, там собі в думці щось думає.
Ну, а на цьому буде все. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі, мої хороші. Гарного вам вечора, гарного вам дня, хороших вам вихідних. Всім пока. Всім пока.